Як сказав Марк Твен, 1 квітня – це день, коли ми згадуємо, ким є протягом решти 364 днів у році.
Сьогодні з вами будемо я, Наталя.
І я, Юля.
Сміх в уявленні народу не безневинні пустощі. Втрата здатності сміятися значить втратити важливу властивість своєї душі. Здібність сміятися – одна із загадкових людських здібностей. З моменту, коли людина починає сміятися, вона якби і стає людиною. З усіх живих істот тільки людині властивий сміх. Сміх говорить нам не тільки про те, як і над чим людина сміється, але й про те, як вона здатна страждати і гніватись. У мить посмішки можна миттєво проникнути скрізь усі перепони зовнішнього, несправжнього у людині, можна доторкнутися до самої її суті. Життєрадісний сміх є основою формування доброго, привітного, відкритого характеру людини. Вміння радіти сприяє веселій вдачі, доброму настрою. Але це, як свідчить дослідження, не лише робить людину доброю, товариською, доброзичливою, але й забезпечує успішне протікання психічних процесів, відчуття, сприйняття, пам'ять, мислення, уяву, мову. Коли люди мають гарний настрій, то кажуть, що вони у гуморі, і навпаки. Отже, радісний сміх, відчуття емоційного комфорту, щастя – це важлива умова формування здатності помічати смішне, правильно його оцінювати та використовувати у власній діяльності та спілкуванні з іншими. Кожен з нас любить пожартувати над ким-небудь або влаштувати розіграш. Один раз у рік цим займаються абсолютно усі – від дитини до дорослого, від студента до ділової людини. Але що примушує людей, навіть позбавлених почуття гумору, неодмінно жартувати саме 1 квітня? Коли зародилася ця традиція?
1 квітня, відсвяткувавши його належним, веселим чином, можна й замислитись, а звідки потягнулась традиція святкувати такий чудернацький день щороку? Одні вважають, що все почалось ще з стародавнього Риму, де всередині березня, а зовсім не на початку квітня, святкували свято дурнів. А є ще версія, що свято було приурочене божеству сміху. Хто зна, може, саме звідти пішло твердження, що згідно з яким 10 хвилин сміху продовжують наше життя на цілу добу.
Перша письмова згадка про 1 квітня як конкретний день усіх дурнів знайдено в англійській літературі. Він датується 17 століттям. Щоправда, першоквітнезнавці стверджують, що у Франції він існував ще з 1564 року, коли там було введено новий календар, що пересував новий рік з 25 березня на 1 січня.
Чимало людей через незнання чи через консервативні погляди продовжували обмінюватися привітаннями й подарунками останній день колись новорічних свят 1 квітня. Інші ж тішилися над ними і називали їх квітневими дурнями або першоквітневими рибами, бо вони легше за все ловляться на гачок. Досі французькі кондитери виставляють для цього дня величезних шоколадних риб, а дітлахи намагаються прикріпити до спин товаришів паперових рибок.
У цей день на вулицях можна побачити статечних ділових чолов'яг, на спинах у котрих коливаються паперові рибини. Їх наклеють дітлахи, котрі викрикають час від часу «Poisson d'avril!».
На території ж Центральної Азії та Західної Європи вважають, що свято знайшло відголосок у прощанні населення з зимою та зустрічанні весни. Люди спалювали опудало, вдягнене у шкуру звірів, вдягали маски, аби бути невпізнанними, з піснями й танцями проводжали холоднечу. Широко розповсюдженими є і судження про те, що саме цього дня прокидається домовик і необхідно йому всіляко задурювати голову, аби збити з пантелику.
А ще історія зародження 1 квітня пов'язана з мешканцями міста Гот, що відмовляли сплатити данину королю. Коли ж монарх наслав каральні загони, то жителі вдали божевільних. Вони скошували траву дмуханням, ловили корів сачками, полювали за хвостами домашніх улюбленців і таке інше.
Кожна маленька дрібничка може дуже багато говорити про людину та її характер. Якщо ти так вважаєш, то ти правий. Отож, постарайся піднапружити свою пам'ять та пригадай, як ти смієшся. Важко? Добре, попроси, щоб друзі розвеселили тебе і запам'ятали твою чарівну либу. Є? Прекрасно! Тепер гуртом визначте, до якої із запропонованих типів вона найбільше пасує.
Ти смієшся, доторкаючись долонею до обличчя? Тоді ти занадто боязка та невпевнена у собі людина. Тобою керують правила хорошого тону. Бути лідером не для тебе. Ти соромишся та любиш знаходитись у тіні інших особистостей. Порада: не будь занудою. Життя для того, щоб ним насолоджуватись. Але все в міру.
Ти смієшся, закидаючи голову догори? Ти щира, відверта людина з широкою натурою. Частенько покладаєшся на інтуїцію, живеш почуттями, а не розумом. Деякі твої знайомі кажуть, що ти незграба, але ніхто не вважає тебе лицеміром. Порада. Таких людей, як ти, часто обдурюють, тому не будь наївним та не вір усім підряд. А поклавшись на свою інтуїцію, колись можеш серйозно влипнути.
Ти смієшся, прижмурюючи очі та морщиш ніс? Тоді ти більш ніж емоційна людина. Твої капризи доводять оточуючих до сказу. Не завжди виходить керувати душевними поривами, але ти швидко приходиш до тями. Усе це тобі пробачають за щирість та сердечність. Порада: будь простішим.
Ти смієшся з широко розкритим ротом, в тебе здорові зуби, і ти не втрачаєш жодної можливості цим похвалитись. А якщо серйозно, то ти людина весела, з гарячим темпераментом. Душевна рівновага – це точно не про тебе. Але якщо ти кохаєш, то кохаєш до смерті. Порада. З такою відданістю коханню не повтори історію Ромео і Джульєтти.
Ти смієшся, легко похиливши голову донизу? Тоді ти добродушна і проста людина. Твої емоції та думки керуються совістю. Ти не здатен заподіяти комусь зла. Порада. Якщо ви знаєте таку людину, то не варто зловживати її добротою. Навіть маленький вулкан може сильно вибухнути.
Ти смієшся, прикладаючи долоню до грудей, якщо до своїх, то ти стримана і порядна людина.
Ти смієшся, падаючи на підлогу, корчишся і лякаєш людей істеричним реготом. Порада. Сходи до лікаря.
Ти не смієшся? Дарма. Життя прекрасне, його не варто марнувати сірими буднями. А ще лікарі довели, що сміх продовжує життя.
Посмішка стимулює вироблення в організмі гормону радості – серотоніну, який сприяє зміцненню імунної системи.
Сердиті й агресивні люди ризикують занедужати на серцево-судинні хвороби чи діабет.
Лікарі радять читати, збирати та слухати смішні історії, накопичуючи в організмі позитивні емоції.
А чи відомо вам, що немовля починає вже сміятися з 3 місяців? До 6 років дитина вже сміється 300 разів на день. Дорослі зазвичай сміються приблизно 50 разів на добу, причому найвеселіші до 100 разів, а найсумніші не більше 6.
За спостереженням соціологів, сміх усіх народів світу відрізняється. Німці сміються гучно, без визначних емоцій, англійці холодно, дещо високомірно, австрійці легко і витончено, бельгійці сміються вільно і щиро, французи ж особливо весело.
Недарма існують такі професії, як коміки, клоуни, письменники-сатирики. І не просто так раніше у кожного короля був свій блазень, котрий розряджав майже кожну нежартівливу ситуацію порцією гумору. Саме блазень найчастіше давав і поради королю.
Ще один дуже цікавий факт з історії. У 1903 році у Мілані була відкрита школа сміху. Її засновник – відомий італійський тенор Фламінго. Вчить сміятися людей, котрі загубили цю здатність. Курс складав 10 сеансів, і відбою від учнів не було.
Експерти зі сміху стверджують, що всього одна хвилина щирого сміху дорівнює 45 хвилинам фізичних вправ. Отже, вислів «сміх продовжує життя» працює. Людей доброзичливих з хорошим почуттям гумору застуди обминають стороною, кажуть лікарі.
Отож сміймося, бо ми цього варті.
Але пам'ятайте, в кожному жарті є своя доля правди.
Сьогодні з вами жартувала я, Шакун Наталя.
І я, котик Юлія.